Я хочу зараз заколядувати дуже сильну коляду. Будь ласка, послухайте до кінця. Я вас дуже прошу, будь ласка. Нічка та ясная зорям засвітила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, до Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Всім дякую. Запам'ятайте одне, що вживати алкоголь і колядувати ні в якому разі не можна. Запам'ятайте, то, то закон. Ні в якому разі не можна ні вживати алкоголь і, і колядувати. Бо це є коляда, це є молитва. Не можна вживати алкоголь і колядувати. Запам'ятайте. Всім дякую, добра, миру, па.